Всім доброго дня, з вами AGRO TEAM, і сьогодні двадцять перше травня, перший день Дня Поля AGRO CHALLENGE. І ми навіть самі не очікували такої великої кількості відвідувачів, тому наша благодійна лотерея, про яку ми вам так часто розказуємо, завершилась вже в перший день, тому що всі наші призи, які ми підготували, наші відвідувачі всі їх розібрали. Тому ми робимо це на день раніше, ніж завжди. Ми рахуємо гроші і далі показуємо вам, що далі буде.
Eyes open wide and the world is before us. We are the sound of a beautiful chorus. Holding to the
Ми закінчили підрахунок грошей і ми повідомляємо про те, що сьогодні за перший день Дня Поля AGRO CHALLENGE нам разом з нашими учасниками, які надавали нам призи, з нашими відвідувачами, які радо брали участь у благодійній лотереї, нам разом всім вдалося зібрати сто п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Тому для сімдесят другої окремої механізованої бригади ми вирішили придбати дрон D J I Mavic тридцять T.